Схилившись перед ним покори на майбутнє, дякуємо за Тимофія. Сьогодні буде він говорити, я думаю, з радістю в рідних пенатах. Я тут з сім'єю приїхав на побивку, да, по-моєму, да? Подякуємо Богові за Коліну сім'ю, за їх щиру участь в служінні. І за кожного з вас дякую Богові. За цей минулий рік так багато праці зроблено кожним з вас. І ваша серйозна участь і в літньому таборі, і в інших святах. Хай Господь кожному віддає благословінням і за працю в інтернатах. Я думаю, що рік пройшов недаремно. І нам є за що дякувати Богові. І якщо треба в чому каятися і просити Божої милості, благословіння для країни, щоб була перемога і справедливий мир, щоб прийшов. Будемо дякувати за життя Владіка Іванова. Так йому не прийшлось поїздити на автомобілі, якому возили наші брати Марк і Владік. Тепер він без ноги, чи частини ноги немає в нього, але голова ціла. Живий. Я щасливий в тому, як умовно, що він живий. І передаємо так, що я дуже вдячний Богу, що він живий. Багато солдатів навіть голови знайти не можуть. В Гулянці розмовляю з Беляком. Він каже, мій двоюрідний чи двоюрідної сестри чоловік, як залетіло в бліндаж, нікого не залишилось, і його привезли без голови. А це живий. Так що дякуємо Богу за життя. І скільки Бог визначає, що воно продовжилось, хай продовжиться. Тільки б нам наповнити це життя змістом, змістом служіння, доброти, щоб нам не жаліти. І коли закінчуватися буде наше земне життя і там в вічності, що ми щось не доробили, спішити робити добро. Небесний Батько, ми тобі щиро вдячні за привілей усвідомлено перед тобою ходити. І в цей останній для нас день року, який проходить, подякувати Тобі, прославити Тебе нашими піснями, нашою щирою молитвою, нашим бажанням виконати всю правду Твою, нашою увагою до Слова Твого і проголошення написаного Слова, якому ми коримося, яке ми проповідуємо. Твоє Слово живе і діюче. Благослови країну нашу, миру і злагоди даруй всім жителям країни, Господи, і тим українцям, жителям, які раніше були, тим мільйонам, які поїхали за кордон, даруй їм там відраду і мир серцям, і не залишатися пасивними відносно захисту України, по можливості допомагати рідній стороні. В ім'я Ісуса Христа. Прослався нами велично, тепер і завжди наш Бог. Амінь. Амінь.
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, світові засяла. Над вертепом зоря ясна, світові засяла. Христос родився, з Діви воплотився, як людина перед нами Богів повився, як людина перед нами Богів повився. Пастухи з ягнятком перед тим дитятком на коліна припадають, царя й Бога величають, на коліна припадають, царя й Бога величають. Ангели співають, Спаса прославляють, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Христа прославляймо, від Марії рожденому, хвалу честь віддаймо, від Марії рожденому, хвалу честь віддаймо.
Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога. Мені допомога від Господа, що вчинив небо і землю. Він не дасть захитатись нозі моїй, не здрімає мій сторож. Оце не дрімає, не спить сторож Ізраїля. Амінь.
Славим Бога піснею хваління, славим, славим всім життям своїм, дружним співом, славим за спасіння серед сліз і хором всіх тільців. Славим ми Бога, славим ми Бога, славим від душі. Він нас спас Христі, славим ми Бога, славим ми Бога, славим всі Його повік. Славим Бога кожної хвилини, у думках, словах, усіх ділах. За Його святе довготерпіння до людей, що гріх гріха, славим ми Бога, славим ми Бога, славим від душі. Він нас спас Христі, славим ми Бога, славим ми Бога, славим всі Його повік. Славим Бога щирою душею за Його безмірну благодать. Він великий милістю своєю життя жертву за людей віддав. Славим ми Бога, славим ми Бога, славим від душі. Він нас спас Христі, славим ми Бога, славим ми Бога, славим всі Його повік. Славим Бога, славим повсякчасно скоро, славі наш Господь гряде, і в небесний славний він прекрасний, він навіки вибраних веде. Славим ми Бога, славим ми Бога, славим від душі. Він нас спас Христі, славим ми Бога, славим ми Бога, славим всі Його повік.